Це зараз відкриваю урожай від Висоцького, це двадцять третього року. Досить солодкий виноград. Тоже те, що залишилось. Тут домашня бастурма, ту, яку я робив літом. І налиємо трохи вина. Ну, я не так, як Адріано Челентано, но міг би і так взяти. Дивимось, яке воно. Це є рубіновий колір. Досить хороший. Чотири рази я його фільтрував, тобто відстоював, і тут зараз мат покрився на стакані, тому що воно холодне, тільки з погреба приніс. Отако зараз протру і глянемо ще разок. А, зовсім інший колір, як бачите. Отаке має бути чисте вино. Чисте, хороше, гарне. Це дуже смачне вино. М. М. Смакота. Як мій тато каже, дівчаче вино. Екзотичне.